Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Приймаємо, я відкритий, це для мене, і Бог добрий в моєму житті. Амінь. Читаю текст Євангелія від Марка, п'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Це історія, коли Ісус виганяє легіон бісів. І замітьте, що тут написано в цьому п'ятнадцятому вірші. І приходять до Ісуса і бачать, що той біснуватий, який мав легіон бісів, сидить одягнений і в здоровому розумі, і злякалися. Сидить одягнений. Чому я вважаю, коли дівчата дуже сильно роздягаються, це вплив бісів. В цій історії ми бачимо, що ця людина, вона була роздягнена. Біси завжди хочуть роздягнути людину. Вони хочуть зняти з неї одежу. Коли людина зустрічається з Богом, вона одягається, гарно одягається, щоб не спокушати інших. І ми бачимо, що коли людина була біснувата, вона була роздягнута. Коли людина під бісами, під демонами. Коли людина зустрічається з Богом, то все її життя міняється. І ми бачимо, що Бог впливає і на розум, і на зовнішнє життя. І це дуже важливо. І всі засвідчили і побачили, що він сидить одягнений. Коли ти дружиш з Духом Святим, ти завжди будеш гарно вдягатися, ти будеш вдягатися так, щоби не нести гріха і не спокушати сексуально інших людей. Тому що Бог тебе задягає. І твій розум, це буде Божий розум, святий розум, і ти будеш розуміти, навіщо ти так вдягаєшся, для кого і яка мета того, чому ти так одягаєшся. Тому ми читаємо, що Ісус наставляє людей, Він наставляє фарисеїв і книжників. Він каже, ви дуже сильно звертаєте увагу на зовнішність, ну, наприклад, там, на одежу. Хоча найперше треба звернути увагу на внутрішній стан, на серце, на дух людини.
І коли внутрішній стан прийде в порядок, серце людини, воно буде мати страх Божий, воно буде упокорено Богові, воно нахилиться до Бога. Коли всередині все буде чистим, то і зовні все буде чистим. Зовні інколи можна, знаєте, як придурюватись, трошки так е, мошенничать і якби виставляти, типу, в мене все добре, я там гарно вдягаюсь. Но це все рівно буде проявлятися, якщо всередині ти не пережив Бога, ти не народжений згори, або ти не упокорений, не нахилений, не маєш страху Божого. Це буде все рівно через час якийсь проявлятися. Тому Ісус і каже, що, що все витікає з середини наружу, зовні. Все витікає зсередини назовні. І тому ми бачимо, коли людина зустрілася, ця біснуватий цей, який мав легіон бісів, він зустрівся з Ісусом, і змінилося його серце, його розум, його мислення. Він пережив Бога, то зразу і зовнішнє це було видно. Тому, коли ти зустрівся з Богом, це буде видно. Ми будемо бачити плід твого каяття і плід Духа Святого, який працює з твоїм серцем. Амінь.